До дня 273-ї річниці міста в театрі імені Лесі Українки пройшов урочистий захід, на який були запрошені поважні гості та мешканці нашого міста. Міський голова разом з Олегом Гапічем, начальником Кам'янської РВА, та Максимом Чехутою, головою районної ради, привітали усіх присутніх в залі.
Привітати всіх і кожного, хто на своєму місці наближає нашу перемогу. Подякувати кожному кам'янчану за те, що наше місто в цих непростих умовах рухається вперед. Хочу подякувати нашій обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації, районній раді за підтримку нашого міста і побажати нам всім миру та перемоги. Вітаю вас!
За цінний вклад у розвиток нашого міста очільник вручив нагрудні знаки «Захисник України» особовому складу військової частини А-7222. Нагрудний знак за заслуги перед містом директор департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики міськради Марині Гурській. Відзначили і тих представників громади, які досягли значних успіхів у професійній чи волонтерській діяльності, проявили патріотизм, відданість справі та високу відповідальність. Завдяки зусиллям небайдужих громадян та міської влади місто, попри всі випробування, живе повноцінним життям, навчається, зростає, працює.
Це дуже приємно, що сьогодні місцева влада скільки робить для того, щоб сьогодні навіть при такому виклику, який сьогодні є перед нами, ми маємо можливість творити, маємо можливість будувати і маємо можливість з вірою йти вперед.
Привітали на святі й самого очільника міста. Голова Кам'янської райвійської адміністрації приготував сюрприз.
Хочу передати Андрію Леонідовичу таке вітання. Я думаю, всі ви бачили марку, яка була ювілейна, виходила, чи як там її, з такими зображеннями. Але цінність цієї картини в тому, що вона підписана автором слів. Руський, так, Білоусову Андрію Леонідовичу разом до перемоги від автора слів «Руський воєнний корабль, іди Курбатов чи Артур Курбасов». Це його особиста рука.
Усі здобутки, усі досягнення, якими повниться Кам'янське, створені талантом і працею багатьох поколінь його мешканців.
Сегодня, как бы сказать, день рождения города. Хочу поздравить всем горожанам, всем военным, которые защищают и наш город, и всю Украину. Ну, всем, которые принимают участие, как бы сказать, в строительстве нашего города. Вот. Город выглядит очень парадно, это очень приятно.
Я хочу сказати, що я щаслива, що я народилася в місті Кам'янському, колишньому Дніпродзержинську. Вітаю всіх кам'янчан з цим святом. Я вдячна нашій владі, особисто нашому меру Андрію Леонідовичу за те, що він так багато робить, прикрашає нас це місто, дуже комфортно жити в ньому і кожного дня відчувати те, що відбувається все найкраще.
Дуже приємно, що сьогодні роботу нашого фонду розвитку Кам'янського відмітили, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми те й робимо, що намагаємось допомогти нашим мешканцям, намагаємось допомогти Вимушеним переселенцям, нашим військовим. І знаєте, кожного дня ми проживаємо і відчуваємо, що живемо ми не просто так, тому що зараз важливо об'єднатися заради спільної перемоги.
Хочу привітати всіх кам'янчан з Днем міста, тому що свято дійсно важливе. Дуже багато чого робиться в місті, це видно. Інфраструктура розвивається, є підтримка наших переселенців, є підтримка наших військових. І, звичайно, ми прагнемо одного – це миру і скорішої перемоги нашої України.
Наприкінці урочистого заходу гостей чекав святковий концерт привітання від артистів театру імені Лесі Українки.